WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. В цьому відео показую тренування переднього вису та горизонту, віджимання в горизонті та підтягування в передньому висі. Перша вправа і друга робиться, для прикладу, вам без зупинок ніяких і не відпочиваючи. В першому підході одразу потрібно робити підтягування в передньому висі максимально якісною технікою, наскільки це взагалі можливо. Порівнюючи з минулими відео, якщо дивилися, слухали, то розумієте, які були прогресії. Спеціально ціле відео підготовче було на протязі місяця різних тренувань, де коли можна з самого, в принципі, нуля, не знаючи, як робити не передній вис, не горизонт, не віджиматися, не підтягуватися в передньому висі і горизонті, то ви зможете з хорошою базою по моїм відеоінструкціям, тренуванням, яких уже більше ніж триста відео на українській мові загружено в серіалі проєкті «Як накачатись», то якщо, в принципі, навіть всі відео тренування пробували, якісь пробували, якісь не пробували, і ті, які пробували, то навіть якщо у вас нульовий рівень або початківця, то з часом ви зможете дійти до досить хорошого рівня чисто по моїм навіть відео прикладам тренування. І ось до того якраз часу, коли зможете разів двадцять-тридцять підтягуватись хороших, чистих, совісних, чесних, не таких яких-небудь, або ви собі думаєте, що ви стільки підтягуєтеся, дійсно якісних, яких на змаганнях, можливо, порахували б стріт-воркауту. Те саме стосовно віджимань на брусах і від землі, тільки десь в два рази, півтора або два з половиною, три більше, тому що є співвідношення в середньому два до одного в підтягуваннях і віджиманнях. І ось після того, коли дійшовши до такої хорошої, в принципі, цифри, числа, кількості віджимань і підтягувань, треба робити щось далі для того, щоб прокачувати м'язи і не застаюватись на місці. Для універсального розвитку і прогресу по-любому рекомендую вам всім робити, хоча б пробувати вчитися підтягуватися в передньому висі та віджиматися в горизонті. Звичайно, що коли немає досвіду і немає розуміння, то не можете ви навіть і тримати передній вис секунду, дві, три, не кажучи про п'ять, десять або більше секунд, чи горизонт навіть не розумієте, як правильно тримати, декілька секунд не фіксуєте, то це, звичайно, минуле відео, яке було в минулій серії серіалу «Проект «Як накачатися». Ви, якщо дивились, слухали, то могли б зрозуміти, що за цілий місяць ви б тренувались або без би, а просто, якщо дійсно тренувались і робили всі вправи, різні сети, показував вам. Тому обов'язково дивіться, слухайте всі серії серіалу «Проекту «Як накачатися», нічого не пропускайте, і тоді ви зможете набагато швидше прогресувати. Так от, це тренування – це наступний рівень після того, яке було в минулому відео тренуванні. Так як то збірка десь приблизно на тридцять днів різних тренувань, то це тренування – це вже на декілька наступних тренувань, тиждень, можливо, для когось два тижні тренувань з таких базових статичних вправ, як передній вис та горизонт.
Отож, саме найголовніше, що треба зрозуміти вам в цьому відеотренуванні, в тренуваннях такого стилю, це то, що не потрібно робити дуже багато якихось інших статичних елементів, будь-яких базових вправ і витрачати на це сили. А конкретно першою вправою підтягуйтесь в підтягуваннях з кутом, які переходять в підтягування в передньому висі, вони можуть бути кривими, таз знизу, підтягування неправильні, нечіткі, нерівні, але якось треба вчитися і доходити до ідеальніших підтягувань в передньому висі, тому, само собою, що показують ті приклади, які приблизно у вас будуть, якщо будете робити просто методом тику навіть, не розуміючи правильну техніку підтягувань чи не вміючи тримати передній вис навіть декілька секунд. Просто робіть максимальну кількість за один підхід, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять разів, може навіть тридцять разів, хто скільки зможе. Підтягуйтесь будь-якою амплітудою, яка у вас буде виходити. Після того одразу або через декілька секунд, тридцять секунд, хвилину робіть віджимання на брусах в горизонті, тобто віджимання в горизонті, теж своєю амплітудою. Навіть якщо це мінімальна амплітуда, коліна згинаються, таз десь максимально неправильно якось висить, лежить і так далі, то все рівно робіть. Після того один підхід утримання переднього вису, теж своєю технікою, та один підхід тримання горизонту. Також як хто робить, навіть якщо таз внизу, хоча таз має бути вверху. Якщо ноги, коліна неправильно теж в таких е, якихось відчуттях, тобто зігнуті коліна не мають бути. І з часом ви замітите, як ви будете відчувати, що ваші ноги будуть вже рівніші, таз буде вище і підтягування набагато чіткіші, амплітудніші. Конкретно в цьому відеоприкладі якраз для вас створений такий приклад, щоб ви зрозуміли, що якщо робити навіть по через день, два-три рази в тиждень такі тренування, то за тиждень, два або навіть три тижні, тому що створюється певна звичка, до місяця від трьох тижнів десь в середньому кожного по-різному, кожної, кожних, але приблизно воно десь так для всіх одинаково. З часом ви відчуєте, як вам буде простіше робити ці всі вправи по-любому і спрогресуєте. То саме стосовно віджимань на брусах в горизонті. Звичайно, що ці сети, приблизно це чотири вправи, по-різному можливо робити. Якщо ви відчуваєте, що не можете робити після підтягувань в передньому висі навіть своєю технікою віджимання в горизонті, почекайте тридцять секунд, хвилину, дві, навіть до п'яти хвилин, тому що це складні вправи, і робіть тоді наступний підхід. З часом потрібно доходити до того, щоб робити Сильні досить підходи, де в ідеалі потрібно робити ці всі вправи, не відпочиваючи, як на змаганнях стріт-воркауту. Так як професійні стріт-воркаутери спокійно можуть тримати передній вис, при цьому підтягуватися в передньому висі, свою кількість разів віджиматися на брусах в горизонті і тримати горизонт. Навіть не простий звичайний, а досить навіть хороший. Тому от приблизно, якщо порівняти те, що було на початку цього відеотренування, в прикладі, які були віджимання та підтягування, і які в кінці, то це зовсім велика величезна різниця. Так що, якщо у мене вийшло, то у вас теж вийде. Тому тренуйтеся. Нагадую, що проводиться зараз збір на суму двісті тридцять дві тисячі гривень з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком, програми тренувань своєю вагою тіла для створення бази у воркауті. Якраз після тих тренувань зможете це все робити. Тому долучайтесь до збору. Всім пока. Посилання на збір в описі.